Ще один приємний момент. Numbers підтримує ті ж самі формули, що і Excel, тому вивчати якісь нові назви функцій немає потреби. Як і в Excel, в Numbers режим введення формул активується набиранням у клітинці знаку рівності, або ви можете торкнутися кнопки увімкнення клавіатури у правому нижньому кутку та обрати тут режим введення формул. Це теж знак рівності у такому кружечку. А для ще більш продуктивної роботи в Numbers можна використовувати клавіатуру формул, яка розташовується над основною клавіатурою для введення тексту, та відразу пропоную вам використати ті чи інші популярні варіанти, або оглядач функцій для швидкого та безпомилкового введення. Давайте зараз використаємо функцію Average для того, щоб порахувати середнє значення нашої успішності по тестуванню з математики. Як бачите, за допомогою оглядача функції ми з вами відразу додали функцію Average і тепер маємо лише задати клітинки, на основі яких це середнє значення буде пораховано. Для цього торкніться та виділіть потрібний діапазон клітинок. Якщо його потрібно скоригувати, це теж дуже легко зробити. У стовпчику один нашої другої таблиці ми бачимо середнє значення успішності на основі тих трьох значень, які ми використали у формулі. Тепер для того, щоб скоригувати відображення, торкніться кнопки «Формат» та ще раз вкажіть, що у цій клітинці теж у нас відображаються саме відсотки, після чого торкніться на цьому ж рядку кнопки із зображенням літери І в кружечку та задайте кількість десяткових значень.